Доброго дня, загальний розклад. Хто носить камінь за пазухою? Чого ви не знаєте? Ті, хто конфліктує, конкурує з вами. Ті люди бажають, щоб ви знаходились в підвішеному стані, в тупіку. Чого ви не знаєте по відношенню до прояву даних людей? А вони бажають, щоб ви знаходились в бездіяльності, в безресурсному стані і загалом не мали розвитку, не досягали результативності та ніякого щастя, благополуччя, достатку. Вони бажають жити в гармонії, і вони житимуть, якщо вони закриють вас, якщо вони підвісять вас. Єдине, чого вони не очікували, це те, що ви будете боротися, що ви будете протистояти. Це і стосується тих людей, які негативно, магічно впливали на ваше життя. Ви досягли, чому ви і почали проявлятися, ви досягли для себе розуміння, що саме відбувається. Здобули для себе розуміння, хто ці люди, чого вони бажають. І ви почали проявлятися, тому що ви не бажаєте надавати можливості даним людям маніпулювати. Ви почали проявлятися, ви почали пропрацьовувати, ви почали проявляти свій власний здоровий егоїзм по відношенню до власного оточення, відсікати, очищати свій простір. Саме від тих людей, які позитивно, дружньо налаштовані, позиціонували вони себе так. Але в той же ж момент конкурували. Але ще вищі сили говорять, що от по відношенню особисто тих людей, які дружньо проявляли, але мали скриті негативні мотиви, заздрили, негативно проявлялися в ваш бік, відбувся суд вищих сил. Ті, які магічно негативно впливали, на даний момент вони розуміють, що їм прилетіло покарання за їхні маніпуляції. Ви здобуваєте або вже відбуваються дані зміни позитивні, або в найближчий час. Тобто, якщо ви знаходитесь в безресурсному стані в бездіяльності, тому що саме ніякі зміни не відбуваються в вашому житті, говорять, що не потрібно пасивності, не потрібно знаходитися по відношенню до ситуації в негативно-емоційному стані, ви перемогли, ви переможець по відношенню до магічної війни, боротьби, протистояння, негативних маніпуляцій. Саме ті люди вже отримали покарання. Так, вони не вдоволені ситуацією, вони будуть прагнути маніпулювати, діяти, протистояти саме тому результату, який вони отримали. Але Як би вони не прагнули змінити позитивну для себе ситуацію, результату вони не досягнуть. Рішення вищими силами прийнято. Ви переможець. Вони не зможуть вплинути або позитивно саме в свій бік змінити дану ситуацію. Вони знаходяться в ілюзії. Якщо на даний момент ще хтось там думає, що з часом досягне результату, але вони і думають, що досягнуть результату зможуть, но дурень думкою багатіє, так і вони на даний момент. Але вони отримали по правосуддю. І їм лячно. Вони навіть собі зізнатися не можуть, що насправді їм лячно, тому що підсвідомо вже вони мають розуміння, що вплинути, змінити ситуацію, що їм прилетіло покарання по справедливості, і що вони отримають по правосуддю саме ті негативні маніпуляції, той негатив, який вони проявляли в ваш бік, який вони посилали в ваш бік. Будуть прагнути ще знаходити саме тих людей, які, можливо, допоможуть, щоб здійснити прорив, щоб змінити ситуацію. Ну, або звертатися до сил, які, можливо, дадуть їм позитивний результат, змінити ситуацію. До людей, які мають знання. Ну, насамперед, щоб зберегти стабільність, тому що в їх житті вони не лише долають перепони, а вони й втрачають. Їх турбує особливо фінансове, матеріальне благополуччя і достаток. Але їм вищі сили чітко говорять саме по відношенню до ситуації, ну ви ж самі приймали рішення, ви ж самі робили вибір. Єдине, про що ви саме в той момент, коли діяли негативно в бік даної людини, тобто ваш бік, вони не думали, що їм прилетить покарання, що вони будуть відпрацьовувати, що вони отримають зворотній хід колеса, що в їхнє життя повернеться той негатив, який вони посилали в ваше життя, в ваш бік. Ну, тут говориться про чоловіка і жінку, конкретно вказують про пару людей, які все ж таки будуть прагнути вирішити для себе дану ситуацію, але потім зрозуміють для себе, що втрати Вони понесуть і вони не зможуть вплинути на дану ситуацію, яку б силу вони не проявляли і до кого вони не звертались, вони не зможуть змінити те по відношенню до результату, який вони мають, ну і загалом, який матимуть вже в процесі по відношенню до втрат, проблем і загалом, як будуть складатись ситуації і обставини, негативно складати ситуацію обставини, втрати відносно благополуччя і достатку, відносно нового починання не матимуть вибору, ну і не матимуть сили діяти, впливати, знаходитись в самотності і в страху, і розумітимуть, що їх закрили вищі сили по всім фронтам. Ну, їх турбуватиме одне із – це фінансове і матеріальне благополуччя і достатку, але говорять, що закрили. Все. Вони можливості змінити і вплинути на ситуацію 100% в найближчий час не будуть мати. Вони будуть відпрацьовувати. Дякую.